Одягнув вишиванку, відразу сила плюс сто, шарм плюс двісті. І навіть теща каже, який ти файний сьогодні. <laughs> Хтось каже, що герой – це той, хто літає. А я кажу, герой – це той, хто борщ варить і ліпить вареники у вишиванці. Коли вдягаю вишиванку, відразу відчуваю, що можу підняти настрій всій Україні. <laughs> У вишиванці я не просто вовк, а справжній супервовк. Вітаю з Днем вишиванки! Одягай, щоб вареники самі влітали в рот, борщ варився сам, а теща зі свекрухою дружно ліпили пельмені.
Вишиванка, вишиванка, полотняна вишиванка, люблю я тебе вдягати, Україну прославляти.
<laughs>
Вишиванка, вишиванка, наша сила й оберіг, символ вільного народу, дух свободи він зберіг. Вишиванка, вишиванка, наша сила й оберіг, символ вільного народу, дух свободи він зберіг.